Інформування понад усе. Результати навчального візиту поліціянтів Луганщини та Донеччини на Закарпатті. Переправа трьох століть. Міст на Воловеччині пережив дві світові війни. На шляху до професії у Мукачеві відбувся фінал проекту «ПРОФІКЕМП». Імпреза над Латорицею. У Мукачеві пройшов театральний фестиваль. Доброго всім вівторка. За ефірним планом випуск новин «Час пік» з головними подіями шістнадцятого квітня. Велика пожежа в соборі Паризької Богоматері ліквідована. Пожежники стежать за залишковими вогнищами загоряння і охолоджують несучі конструкції будівлі, щоб полум'я знову не спалахнуло. За попередніми даними, причиною займання стали ремонтні роботи. Про загиблих або постраждалих не повідомляється. Через пожежу звалився шпиль собору. За словами представника собору, полум'я знищило всі дерев'яні конструкції, які підтримували дах. У ЮНЕСКО повідомили, що організація має намір працювати спільно з владою Франції над відновленням собору. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв, що собор буде відновлений. Він заявив, що пожежникам вдалося уникнути найгіршого розвитку подій – обвалення стін храму. На Львівщині під час пожежі на фермі загинуло п'ятсот свиней. З палаючої будівлі врятували ще понад тисячу тварин. У момент прибуття рятувальників пожежа набула подальшого розповсюдження по покриттю будівлі. Основні зусилля пожежники зосередили на порятунок тварин і недопущення перекидання вогню на сусідні будівлі. Пожежа супроводжувалася інтенсивним виділенням продуктів горіння. Пожежники врятували з палаючої будівлі тисяча сто свиней. Водночас вогонь знищив покрівлю будівлі та п'ятсот тварин. Причини виникнення пожежі та сума збитків з'ясовуються. У лісі на шахті в Ужгороді діти натрапили на обгорілий труп чоловіка. У поліцію зателефонувала жінка і повідомила, що неподалік автобусної зупинки по вулиці Джерельній діти натрапили на страшну знахідку. Виявилося, що тіло було у лісі на відстані близько п'ятдесяти метрів від дороги. При поверхневому огляді слідів насильницької смерті виявлено не було. Наразі тіло направлено на прозектуру обласної клінічної лікарні для проведення розтину та встановлення причини смерті.
На лінію сто два надійшло повідомлення від жінки, яка поінформувала, що діти поблизу зупинки на вулиці Джерельній виявили тіло чоловіка. За викликом виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що за п'ятдесят метрів від проїзної частини по вулиці Тімірязєва знаходиться тіло громадянина, яке, яке обгорівше.
От наразі встановлюються причини смерті. Тіло направлено до прозектури обласної клінічної лікарні для проведення розтину та встановлення причин смерті. Так само встановлюється і особа чоловіка. Орієнтовні дані про нього – це є людина сорок-сорока п'яти років. От, більше даних поки що немає, все решта встановлюється.
Також у мережі з'явилося відео від очевидців, які зафіксували палаюче тіло. Проте поліція поки не може підтвердити, чи це дійсно цей відеоролик з місця жахливої знахідки поблизу Джерельної. Обвинуваченому у скоєнні смертельної Д Т П біля Ужгорода скандальному активісту Г О «Доста» Павлу Павлову суд ухвалив призначити відкрите судове засідання на двадцять четверте квітня та прийняти до спільного розгляду з кримінальним провадженням обвинуваченого Павла Павлова про відшкодування матеріальної та моральної шкоди на завдане правопорушення.
Немеш Олександру Іван... Олександру Іванівну визнати цивільним позивачем. Копію позовної заяви вручити обвинуваченому Павлу Павлу Павловичу. Кримінальне провадження розглядати суддею одноособово. У судове засідання, яке відбудеться в приміщенні Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області за адресою місто Ужгород, вулиця Загорська, п'ятдесят три, викликати учасників судового провадження. Ухвала окремо оскарженню не підлягає.
Нагадаємо, закарпатцю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Його підозрюють в участі у смертельній Д Т П, яка трапилась на окружній Ужгорода п'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, після якої він намагався приховати вчинення злочину шляхом підпалу власного авто. За поки непідтвердженою інформацією, в обох інцидентах фігурує авто марки Павлова «Шкода» сірого кольору. Голова опальної Г О «Доста» і досі відмовляється визнати провину за смертельне Д Т П. Справу іншого скандально відомого активіста Г О «Доста» Івана Бовкуна спробував вкотре розглянути Хустський районний суд. Мова про адміністративну справу за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Попередньо засідання визначили на шістнадцяте квітня одинадцяту годину. Втім, як і попередні рази, на засідання не з'явився адвокат Івана Бовкуна. За словами учасників спілки АТО Хустського району, суд знову перенесли на дев'ятнадцяте квітня чотирнадцяту годину. Однак цього разу суддя попередила, що у разі неявки адвоката вирок буде винесено без його участі. ПРООН обрало патрульних Закарпаття, щоб вони навчили колег з Донбасу ефективно взаємодіяти з населенням. Про таке розповіли у висновку навчального візиту, з метою якого було представлення співробітникам поліції та представникам громадськості Луганської та Донецької областей кращих практик побудови сталої взаємодії поліції та громадськості на Закарпатті. Про підсумки далі.
Продуктивний візит. Так, минулого тижня закарпатські поліціянти навчали представників поліції та громадськості Луганської та Донецької областей кращих практик побудови сталої взаємодії між відомством і громадянами. Цікаво те, що наша область була обрана як приклад побудови взаємодії поліції з населенням.
А давай ми зараз проаналізуємо, яка яка область <laughs> впроваджує такі ідеї найкраще. Про, проаналізувавши, виявилося, що це є Закарпатська область. У вас, ну, прекрасні яскраві приклади такої співпраці громади і поліції. Тому ми звернулися з проханням і щиро дякуємо, що нам не відмовили і взяли на себе такий важкий тягар ділитися досвідом.
В рамках заходу презентували роботу із ТруКем – пристроєм для вимірювання швидкості. Запровадили проект для налагодження діалогу мешканців із очільниками відомства «Каваланч з начальником» та низку інших на кшталт «Пізнай патрульну поліцію», «Фідбек патрульної поліції», «Вікенд з копами» та «Шкільний патруль».
Ми вибираємо одне з міст нашого Закарпаття, одне, один міст з наших районів, і виїжджають просто на вулиці, йдуть, спілкуються з нашою громадою, з журналістами, які питання в населення виникає, відповідно дають відповіді всі. Для, для, для дітлахів це взагалі щастя, коли патрульна поліція приїжджає, можна і бронежилет поміряти.
Такі заходи надзвичайно важливі, адже, як зазначила одна зі спікерів, зараз громадяни, які почуваються у відносній безпеці, вважають, що це відбувається лише завдяки ним самим. Тобто, на їх думку, ні поліція, ні Де Ес Ен Ес, ні місцева влада жодної участі у безпеці не беруть. Саме це і є результатом низької проінформованості.
Ми зробили висновок, чому так відбувається. Ну, справді дуже багато роботи виконують ці всі служби на наших територіях. А це все пов'язано з тим, що дуже погана інформованість. Інформація, да, ми всі стали свідками цього, цих проблем з інформаці-, з інформаційністю, інформуванням нашого населення, вона саме і впливає на довіру, на довіру між громадянами, між собою, між громадянами влади, між громадянами і поліцією.
Такий захід з обміну досвідом проводять уже втретє. І у травні цього року планується четвертий, тож очікують на нові програми та ще більшу відкритість та ініціативність закарпатських поліцейських, які вже слугують прикладом сусіднім регіонам.
Він і досі стоїть. Пережив дві світові війни та був неодноразово підірваний. Мова про залізничний міст на Воловеччині. Тамтешні хоч і збирають історичні факти, однак культурно цінного значення у переправі не бачать. Цим об'єктом зацікавились і ми, тож далі більше. Він побачив три століття, пережив дві світові війни. Втім, стоїть і досі. Мова про міст у селі Гукливий. Залізна дорога тут з'явилася при Австро-Угорщині та збудована італійськими спеціалістами. Велична та холодна переправа, споруджена із каменю і заліза, зі слів місцевих, неодноразово підривалася у роки Другої світової війни.
Два рази зривали, тому що хотіли, щоб перекрив проїжджу цю шосейну дорогу, а він наоборот став. Після ще раз його зривали.
Він построєний з каменю.
Той міст. І ще згадують, що був дерев'яний міст. Ну, у мене таких даних немає, лише люди розказували, що був дерев'яний, якийсь теж ходили, якась вузькоколійка або що там було, все я не знаю.
Проте щоразу мобільні частини саперних військ відбудовували пошкоджені конструкції мосту і відновлювали рух поїздів. Після війни збудований поруч новий міст, вже залізобетонний. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році розпочалась робота по спорудженню другої колії залізної дороги. Роботи велись військовими. Чи стане залізничний міст історичною пам'яткою для населеного пункту, поки невідомо. Втім, знаходячись тут, розумієш, у каменя є душа. Щоденна робота людей із вадами слуху в Ужгороді вже більше сімдесяти років працює навчально-виробничий комбінат. Чимало працівників швейного підприємства працюють тут вже не одне десятиліття. Варіантів для нечуючих небагато. Вибір професій для цих людей в нашій країні досить обмежений. Детальніше дивимось у сюжеті.
Рятувальні жилети для людей і навіть для домашніх улюбленців виготовляє Ужгородське швейне підприємство. Воно імпортує близько восьми тисяч виробів на рік, а кожен його працівник особливий. Цей навчально-виробничий комбінат більше сімдесяти років тому створили на базі Українського товариства глухих.
тридцять два роки я тут працюю. Після школи слабочуючих у вісімдесят сьомому році. Після того поступила сюди і з тих пір працюю на одному місці. Тепер молодь може працювати де захоче. А кому потрібна старша людина?
Від якості виробу залежить життя людей, тому тут прискіпливий контроль. Нарікань від замовників немає. Більше того, комбінат отримав із Швеції диплом подяку за вклад у порятунок людей на воді. Щоденне шиття – відповідальний і досить одноманітний процес, проте декому подобається.
двадцять дев'ять. двадцять дев'ять років працює вже. Вона робить, шиє, шиє, вона старається. Вона триста штук випускає.
Голова товариства пані Наталя розповідає про устрій та діяльність організації. Загалом Закарпатське товариство нараховує близько двох тисяч слабочуючих людей.
В Ужгороді в нас є два підприємства. Одне швейне підприємство, друге деревообробка. Є у нас дві школи в Хусті для слабочуючих і тут в місті Ужгороді. Ну, стараємося залучати їх, щоб після закінчення, хто не має можливості поступити, щоб йшли до нас на підприємство. Ну, бажаючих дуже мало.
Сьогоднішня молодь має ширші можливості для реалізації у різних сферах. Дехто навіть їде за кордон. Для старшого ж покоління таких можливостей в свій час не було. Вони зрідка виходять у громадські місця, а про світ дізнаються здебільшого із телевізору.
Робота, каже, тільки, каже, на роботі спілкується. Новості дивиться, каже, різне, каже, інтересно. Так, багато, каже, чого всього цікавого приходить. Дивиться погоду.
Різне все.
Складно це уявити, проте вузьке коло тісної спільноти донедавна було обмежене і у повноцінному духовному житті. Отець Діонісій став першим закарпатським православним священнослужителем, з яким глухонімі прихожани змогли поспілкуватись на зрозумілій їм жестовій мові.
То нечуючі люди приходили і бачили, що священник з ними спілкується на жестовій мові, то вони аж плакали. Між ними є люди, які хрещені своїми батьками, і батьки їх приводили до церкви, і вони е, хотіли молитися, хотіли е, до Бога, але в них не було можливості розуміти богослужіння. Вони е, в подальшому вони просто залишали церкву і уходили.
За словами священника, це особливі люди, дуже щирі, емоційні і відкриті, а особливо до тих, хто хоча б намагається з ними поспілкуватись і зрозуміти, хоч би і беззвучною мовою жестів.
На шляху до професії за покликанням в Мукачеві на базі Центру дитячої і юнацької творчості відбулось надзвичайне дійство. Фінал регіонального профорієнтаційного проєкту «ПРОФІКЕМП». Участь у ньому взяли команди Перечинщини, Свалявщини, Рахівщини та міста Мукачева. Це школярі, які до фіналу підготували презентації туристичних принад нашого краю. З вересня дві тисячі вісімнадцятого десятикласники Перечинщини, Свалявщини, Рахівщини та Мукачева взяли участь у проєкті «ПРОФІКЕМП», мета якого – сприяти вихованню шкільної молоді та підвищенню професійного інтересу до кар'єри саме у туристично-рекреаційній сфері. Вражень на сьогодні у юнацтва чимало.
Цей проект дав мені дуже, і не тільки мені, а й команді дуже багато. Просто саме просте – це є чим зайнятися. Ми ходили в гори багато, вимірювали висоту, були геодезистами, професії вивчали.
Це така атмосфера, яку треба пережити, а не розповідати. Про неї треба пережити саме серцем, побачити очима і відчути. Це треба розповідати дуже багато про кожен об'єкт. Це було дуже цікаво, тому що ми були згуртовані, ми були разом, ми були друзі, і це нас зблизило.
Ми розповідали про різні професії, прокладали туристичні маршрути, ми їздили по Мукачівщині. Взагалі дуже багато чого дізнались. Побували на різних фестивалях, як у Мукачеві, так і у Мукачівщині.
Окрім Закарпаття, «ПРОФІКЕМП» діє у Львівській, Рівненській та Херсонській областях. Надзвичайні можливості, здавалось би, відкрились, адже щоденно вони поглинали дух свого району на Закарпатті і таки наблизились до бажаного професійного майбутнього.
Наші команди дуже професійно, дуже натхненно досліджували свій край, визначали родзинки, пізнавали, визначали туристичні маршрути, Намагалися представити свій край і дослідити його, і саме виділити ті цікавинки, ті родзинки, яким славиться, і дуже цікавий буде край для туристів.
Ставку ми робимо на розвиток сільського зеленого туризму, на прийом туристів у дворогосподарствах і е, намагаємося розвивати таким чином економіку нашого туристичну галузь нашого краю, щоби запрошувати туристів. І в ході проекту ми дослідили, що ми дійсно маємо багато що показати.
Серед команд Закарпаття перемогли школярі Рахівщини. Вони й представлятимуть Закарпаття на всеукраїнському етапі у місті Скадовськ.
Найкраща команда, яка буде переможницею, вона візьме участь у завершальному турі на рівні держави. У Скадовську це відбудеться, в Херсонській області. Тобто команда буде одна з Закарпаття, одна, відповідно, з Львова, з Рівного і їхня.
Всеукраїнський відкритий фестиваль «Імпреза над Латорицею» зібрав талановитих дітей-акторів чи не усіх куточків України. Мукачево розквітло не тільки сакурами, а й талантами юних та творчих, які продемонстрували свої свіжі ідеї та акторську гру в етюдах, виставах, театрі ляльок та пантомімі. Тож про це дивимось.
Фестиваль «Рекордсмен» у Мукачеві – всеукраїнський відкритий фестиваль театрального мистецтва, аматорських дитячих та молодіжних колективів – це близько тридцяти конкурсних вистав, а також неабияке жанрове різноманіття.
Цього року на наш фестиваль з'їхалося двадцять п'ять колективів з різних куточків нашої рідної неньки України. І це дійсно масштабний фестиваль. Чому? Тому що діти не тільки мають можливість на протязі чотирьох днів бачити роботи одне одного, але ще і приймати участь у різноманітних майстер-класах.
Майже всі колективи будуть вперше і на Закарпатті, якраз таку прекрасну пору квітіння сакур. Особливість якраз от в тому різножанровому представленості репертуару, в тому, що є дуже маленькі учасники. У нас наймолодшому учаснику фестивалю, там, здається, шість рочків, і є вже дорослі, майже професійні колективи.
Глядачів порадували пантомімою, театром ляльок, сольними виступами читців, хореографічною виставою поруч із класичними виставами. А от для того, аби продемонструвати свої етюди, актори творчого об'єднання студії «Мікс» приїхали зі столиці.
Як же мені набридли ці маленькі братики? Нароблять шкоду вони, а винна завжди усьому я. Це несправедливо!
Ми показуємо цей, цю історію. Ну, можна сказати, ми во Львові її показували, в Києві і вирішили в Мукачеві показати. Це про дівчат, які робили погані в своєму житті вчинки, а потім просили пробачення у тих, кого вони образили.
Є гімнастика для того, щоб розмовляти чітко і добре.
І дивлячись, що як ти гарно розмовляєш, як ти голосно розмовляєш, вибирають ролі.
Ми привезли на цей фестиваль велику виставу «Невидима солодкого королівства», завтра будемо показувати. І привезли дві невеличкі мініатюри, шкільні історії, це епізоди шкільного життя, і така дуже душевна мініатюра «Делексіт сервоту, бережіть найдорожчих своєму серцю».
Переглянули талановиту дитячу акторську гру і ті, хто також активно займається цим видом мистецтва.
Мені дуже сподобалося, особливо ці дівчата, що були у, у блакитних костюмах. Це було цікаво, смішно, особливо пантоміма і ці е, три дівчинки, що е, показували школу, тому що це було ну, дійсно так схоже.
Мені дуже сподобалось вистава творчих колективів, особливо пантоміма, так як я теж займаюся в театральному відділенні, це було дуже майстерно.
Дуже круто, і мені також особливо ну, сподобалась пантоміма, тому що це дуже ну, добре виконано, тому я також ну, в, в театральному відділенні займаюся, ми також вчимося пантоміми, і це також ну, дуже було майстерно.
З дванадцятого по шістнадцяте квітня Мукачево вирувало театральною імпрезою, виставками, конкурсами та майстер-класами. Організатори підкреслюють, що подібні заходи неабияк важливі для міста, адже саме вони народжують творчість та культурну спадщину Закарпаття.
На цьому випуск вичерпаний. Бажаю вам вдалого продовження тижня. Залишайтесь з нами.